Такі всі молоді, гарненькі, чистенькі підберезнички, дивіться. Ось. Всім привіт! З лісів Київщини. Вибрався на чергову грибалку, перевірити свої місця. І ось уже є перший гриб. Ходімо, покажу. Збір грибів відкриває перший підберезовик, і біля нього помічаю ще одного. Тобто вже два грибочки. Два грибочки є, дивіться, які красиві. З цього трошки завернуло, але файні грибочки, файні. Ось такі. О, ще й третій був, дивіться, ось біля нього маленький росте. Значить, три гриба є. Добре, забираємо, йдемо далі. Гриби ще будуть. Ага. Не вимикаюсь, бачу ще одного гриба. Бачу ще одного гриба. Зараз дістанемо разом. Що це у нас тут таке? Ух ти. Маленький бочонок підберезовик. Дивіться, який класний. Та ви що? Клас. Супер. Початок дуже хороший, мені подобається. Так, потім попадаються ось поодинокі, ще не натрапив на велику кількість, але є маслючки ось такі, дивіться, класні. Тож, заберемо до купки. Ну що ж, наступні грибочки в нас будуть підберезовики, тому що я йду суто по грибничках, я знаю, де вони тут ростуть. І ось дивіться, три красені такі попадаються нам знову. Ось один такий. І потім за ним ще два таких стоїть молодих, красивих. Вон, дивіться, якісь, як на картинці. Є ще плюс три гриба, тому забираємо їх. О, гарні грибочки. О, цього, мабуть, треба з цього боку показати вам. Дивіться, який. Та ви що, красавець. Просто красавець. І ось цей так. Обережно витягнув. Бачите, там грибничка на місці. Все там остається. Вон там теж, дивіться, в дірки є. Бачите? Я так позакривав. І вон, дивіться. О, там ще один воно лізе маленький. О, клас. <laughs> Супер. Воно жуків скільки там. Ну ви його не їжте. Я потім його заберу. Більш немає? Ні, більш не бачу. Але вже 6 грибів толкових є. Це ще при тому, що я поки що обходжу маслюкові місця, але маслята теж є. Я біжу до підберезників, але по дорозі попалися два красивих маслюка, тому я їх вирішив забрати, щоб потім не загубити їх і не забутися. Ось дивіться, ось цей який класний. Вон.
Супер. А тепер йдемо до підберезовиків. Я пропустив спеціально всі грибні місця, де маслюки ростуть. Вони там є, я бачив їх, я пробіг так швиденько, вони є, ми по них повернемося. Але для початку я хочу пройтися по грибницях підберезовика. Тому йдемо далі шукати підберезовики. Ось під цим деревом нас чекає як мінімум один гриб, тому що я його залишав минулого разу і він підріс. А також я бачу, що вони розмножились тут. Вже два гриба бачу. Два гриба. Ось цього я залишав минулого разу. Він був малий і виріс такий, але тонконогий, бачите, який такий тонконогий. А поруч росте ще такий ось. Ну, за 2 дні підберезовик вимахує добряче, я вам скажу. Дивіться, який дядько. Такі непогані грибочки, непогані. Якраз то, що треба, забіркові, не перерощі. Довше рости їх точно не потрібно. Так, зараз ще тут позаглядаю. Тут така хатинка. І грибочки полюбляють тут рости. Вон, бачите, сироїжка ще була. Довго чекати вам не прийшлось, тому що я знаходжу відразу ще один підберезовик. Ось дивіться, який він біленький. Я б навіть міг би подумати, що це цей тополева бабка, тому що тут ось тополя. Але, скоріш за все, все ж таки це підберезник. Ось дивіться, який він, давайте ми його оглянемо детальніше. Ну, більше схожий на підберезовика, просто що такий по формі він білий, бачите. Але чудова знахідка. Так, йдемо з вами на найкращу грибницю цього місця по підберезнику. Минулого разу я на цьому місці знайшов 26 грибів. Хоча, може, навіть більше. Там було щось, не пам'ятаю вже скільки, чи 32, чи 26. Так, і дуже цікаво, що приготувало це місце нам сьогодні. Ага, бачу вже 3 гриба. <laughs> 3 гриба. Але ж тут таке місце, вже 4 гриба бачу. Таке місце дуже цікаве. І потрібно тут обережненько все так оглянути. Оба, 5 грибів. 5 грибів. Добре, починаю показувати. Уже бачу 9 грибів. <laughs> Капець, просто капець якийсь. Дивіться, почну з самого більшого. Ось такий велетень відкриває рахунок цього місця. Добре, несу зразу до пакета. Потім ось тут стоять от такі. Бачили коли-небудь такого березовика красивого? Вони ростуть тільки в цьому місці такі, тому що на всіх інших місцях якісь вони інші підберезовики, а тут саме такі красиві, красиві.
Добре, грибничку. Вон, бачите, грибничка залишається, все тут чітко. Так. Обійдемо стороною. Ось тут ще два малюки. Два маленьких таких. Ого. Два. Є два грибочки ще до пари. Так, де я бачив наступні десь тут поруч були. Ага, ось. Треба обережно, тому що вони ще дуже малі. Ого, ще побачив. Ого! Капець просто якийсь. У нас сьогодні буде, мабуть, сам випуск тільки про підберезовики. Бо тут їх просто... Дивіться, яка шапка в нього шоколадна. Такі вони всі цікаві гриби. Кожен по-своєму. Ого! А тут, дивіться, яка цікавинка ще. Ще два маленькі грибочки біля цього гриба. Ось такий він кумедний. Блін, щось фокус. Ось такий, дивіться, кумедний. Ще два маленькі грибочки. Так. Сюди на купку. Так, ліземо далі. Ліземо далі. Так, потім наступний ось такий буде. О, гарний гриб. Гарний. А потім ось наступні два стоять поруч. Ну, сенсу залишати такі гриби я не бачу, тому що, ну, вони вже будуть тоді не такі красиві, да. В принципі, черв'як може добратися до них. Але ось, бачите, які є гриб. Це, скажу вам ще раз, вони за 2 дні так наросли. Тому що минулі 2 дні, 2 дні назад я все це місце гарно обдивився, бо я тут лазив прям так, під кожну травинку заглядав, <laughs> не було грибів. І це за 2 дні ось такі лабедики повилазили. Ось дивіться, скільки грибочків вже. Травичка тут так цей. Ось там бачив, що красиві стоять. Тож, давайте йдемо на цю сторону. О, тут три зразу, нічого собі. Нічого собі. Ось. Такий буде. Красень. О, тут така картина ось красива теж. Просто як намальовані вони.
Ось такі. Та ви що? О, бачите, он ще один маленький росте. Тобто якраз почалася грибна хвиля зараз. І вони ще будуть. Вони ще будуть. Плюс 3 гриба. Так, <laughs> відео вже пише майже 5 хвилин. Безперервно. Тож, таке, поки що виключу, зараз покажу. Ой, побачу і включуся. Довго ходив, роздивлявся, роздивлявся. Бачите, за один раз дуже ми так тщательно все визбирали. Але ж все ж таки ще одного помітилось. Це вже буде, мабуть, фінальний маленький підберезничок. Ось такий. Так більш не бачу. Нехай грибниця відпочиває. Через декілька днів навідаємося. Продовжують мої очі шукати гриби і знаходять ще одного. Якби так обережно до нього долізти, щоб не наступити більш ні на кого. Опа, і тим часом знайшов ще одного. Ось такий манюній. Гарний. І за ним ось такий ще стоїть. Колобок. Ого, зараз розгорну, покажу вам. Просто нереальний грибочок. Так, ямку закрию. Але погляньте на цього гриба. Ось такі у нас тут ростуть підберезовики. А гриби не закінчуються. Не варто поспішати, знаєте. Якщо знаєте, що грибне місце, то не варто поспішати. Ось дивіться, трава просто, да? В траві хто? Ще один гриб. Ще один гриб. Тож, завжди треба уважно перевіряти грибнички. Ось такі три красавці йдуть до цієї купки. Чудово! Чудово! І ось, о, загубив, є. Є ще один. <laughs> Є ще один. Вони не наче, знаєте, отак з другого боку зайшов і гриба знайшов. Отак якось. Грибник вже щасливий, вже грибочки є, тож я пішов далі прогулятися по лісу. Ну і тут, дивіться, такі молоді сироїжки ростуть. Дуже багато сироїжок, рядовок, свинушок, помітив вже.
Новий рік ще далеко, а ялинка вже прикрашена. Берези вже такі пожовкли, листя на них все менше і менше. Але в цьому місці, бачите, ще листочки вистачає. Так то по всіх інших лісах берези швидше листя опадає, а тут ще вони стоять, тримаються. І ще соняшник не дозрів тут в цьому місці. А так то по інших полях, я бачу, збирають соняшник. Ну, все по-різному. На кожному місці все по-різному росте. Ще один вид гриба. Тут такі волнушки стоять. Волнушка біла, але чомусь вона більш рожева така. Може, це рожева волнушка. Ще кажуть, млечник на нього. Ось тут помітив картину одну. Ну, тут на цьому місці зазвичай підберезнички ростуть. Але поки підберезника не бачу, бачу гарного маслюка. І не одного. Ось так вони тут стоять. Два. Два. Ну, ніжка тверда. Тверда. Ножик ще не дістав. Але зразу ж помітив, підберезники ростуть ще. Ось дивіться. Який малюк. Ха. Який малюк. Ну, я можу дозволити собі таку розкіш вирвати навіть такого малюка. Тому що зараз грибна хвиля тільки в самому розпалі, і гриби ще будуть по-любому тут. Тож можна побалуватися трохи. Вон. Ще один такий. А цей горбик що ховає в собі. Ось цей горбик. Бачите. І тут грибчик є. І тут грибчик.
Навіть це місце дало три гриба вже. Зазвичай тут по одному ростуть, але навіть тут вже три грибочки. Добре, що цього не зам'яв і не зламав. Ще один такий малюк. Якщо сидіть вдивлятися, то може ще буде. Зараз на ту сторону схожу обережненько так. А так, в принципі, вже з грибочками то добре. Наступний гриб маслюк. Ось такий. Класний. Дивіться, яка довга нога. Дивіться, яка довга нога. Хочу показати вам. Дивіться, який кумедний маслюк. Погризений. Погризений такий. Але я думаю, він буде просто чіткий і чистенький. О, ще знизу і третій ось стоїть. Нормально. Нормально. Ось, поки що ріжу маслючки. Трохи є тут на цьому місці. Ось десь тут бачу, такий гарненький стоїть. Збив шапку. Ну це червивий, дивіться, нічого собі. Малий, а червивий вже. О, це чистий гарний. Гарний малюк. О, тут черв'як його не дістав. Тут чистенькі грибочки в холодочку ховаються. А так то багато червивого гриба. Багато, дуже багато червивого. Дивіться, ось який стоїть. Ого, дядько такий виліз тут. Блін, не знаю, не знаю. А, він ще й не сам тут, та ще й чистий. Ось дивіться, далі стоїть ще один. Ага. О, такі шляпки забираємо, забираємо. Так. О, нічого собі. Дружочок стоїть. От про що я раніше казав, що саме час походити і повичисляти нові грибнички підберезника. Бачите, знайшов ще одну грибничку підберезничка. О, тут так шишки красиво лежать, поскочувались. Ось такий гарний манюній. І він повинен бути не один. Зараз буду роздивлятися. Цей пагорб. Бачите, такий здоровий, високий пагорб.
Я вже тихіше говорю, бо тут вже є людина, яка ходить. Побачив мій кульок з грибами і побіг собі кудись. А є ситуація і навпаки. Одна грибничка мовчить, де минулого разу були гриби, підберезники, там немає зараз. І ось тут також грибничка, але вона видає тільки так, небагато грибів. Ось, бачите, один є тільки. Поки що тільки один. Тож не знаю. Ростуть, але не скрізь. Так, довго не знімав, трохи там нашатав маслюків. Я вам тоді в кінці покажу всі гриби. І ось тут натрапляю, дивіться, така гарна доріжка з маслюка. О, бачите? Так. Ось ці зараз і заберемо ще. Я надіюсь, хоча б трохи буде нечервивих. Зараз будемо дивитися. Якщо ви не проти, давайте разом їх і поріжемо тут усі. О, великий червивий. Його. Він тільки-тільки почав. О, це він чіткий. Червивий. Бачите, через одного червивий. О, чистий. Червивий. От так от. Витрачаєш час на них, чистий, наче. А вони через одного червиві. На жаль. Все, прийшов на вихід з лісу, перебрав грибочки, вийшов ось такий результат. Такі всі молоді, гарненькі, чистенькі підберезнички, дивіться. Ось. Не знаю, скільки тут штук вийшло, але я дуже задоволений цим результатом. Це буквально 1,5 години я походив по лісу з зйомкою відео. Ну і ось маслюка ще трохи відібрав. Дуже багато червивого маслюка, але я собі трохи знайшов гарного. Ну, маслюк ще буде, він по-любому ще буде рости, тож маслюка ще позбираємо. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо відео сподобалось, ставте лайк, коментуйте, підтримайте цей канал своєю підпискою, щоб розвивати україномовні канали. Всім дуже дякую, до зустрічі, бувайте!